Привіт!
Ми сьогодні Мію відкриваємо і Ончо.
Так, ми сьогодні відкриваємо іграшки, які Каролінка просто обожнює. Це мультфільм її улюблений «Мія і я». Мія, яка жив, пере, переноситься в Синтопію. Це отака лялечка.
Вона зараз на, на баскет.
Так, це подарунок з Італії, фірма Metal. Так, Каролінка, вона дуже крута. І от такий коник, який називається як, Каролінка?
Ончо.
Ончо. Це дуже гарний коник, який має крилишка, єдиноріг. І він також від фірми Metal. І це її найкращий друг нашої Мії. І він ще й грає, так, Кароліночка?
Він має маму.
Так, маму яку? Як називалася мама?
Є.
Лівія. Так. Ну що, будемо від...
Біскею є.
Так.
А у дива та такого з крилишками.
З крилишками. Вона без крилишків. От, отут вказано є отакі коники, єдинороги, і оце мама. А це Ончо, а це ще інші е, єдинороги, там вітру, е, землі, води, вогню, різні, різні, різні.
Води.
От в нас зараз така є іграшка Мія і іграшка Ончо.
Ага.
Відкриваємо перше кого? Ончо. Ну, відкриваємо. Значить, Ончо в нас такий класний, і він ще й грає. Чи співає.
Маму.
Ну, коротше, зараз ми побачимо, так? Я Каролінці допоможу відкрити його.
Да.
Тут всюди треба відрізати.
Да. Я буду доставати ончо. Я буду доставати ончо.
Давай, тяни отак за папірчик. Тянеться.
Окей.
Отут, отут тяни. Так.
Да.
І тут ще є вкладиш навіть. От Ончо.
А тут Мия кидається.
Тут показано, що треба нам ще там батареєчки, але походу вони є. От.
Ну, тут Мия такая.
Ну, така Мія е, зроблена з паперу для краси. Щоб просто знали, що це Ончо, до нього можна купити подружку Мію, так?
Він в'язаний.
Від...
Зав'язуємо. Тут в нас на гривочці також є така плівочка. О, в нього крилишка рухаються, який він класний. Зачекай, Кароліночка, ми ще прив'яжемо йому отут на гривочці. А, воно отак зав'язується. Що, тут так все гарно прив'язано, що просто він в пачці гарно сидів. Ой. Так.
Ой, запутала.
Що?
Эй, зацепила.
Тут просто гривочка так зачеплена. Стоїть. Вон гривочку. От, бачиш? Так, давай я йому відріжу ту штучку на гривочці. Класно. Так, то ми заберемо. Тут ще один вкладиш. Коротше, все як має бути. Давай я штучку. Чому? О! О, який класний! Тут у нас що? Тут у нас є плівочка також, яку треба витягнути, витягуй. Тоді він буде гарно у нас, напевно, співати. Ану, тисни на ріг. Ух ти!
А це пантея була. А це пантея може бути.
Так, отакий в нього хвостик. Весь він із пластмаси, крилишка м'якші, рожок теж м'якший. То коли він, напевно, і рожок світиться. От такий ончо.
Да.
А якщо так? Ага, то просто. Ну от, у нас ончо тепер є. Тепер відкриємо для нього подружку Мію, яка дуже хоче на ньому покататись. Так, у нас ще, оскільки іграшка подарунок з Італії, у нас є отут така лотерея. Un Magico Weekend con Mia.
Вай, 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 вай.
Якщо ми тут е, можемо, ну не ми, а взагалі можна виграти поїздку вікенд, вихідні у магічному Синтопії до Мії можна поїхати, правда, Каролінка? Але щоб поїхати до Мії, треба бути, звісно, в Італії. Ну що, Знову ж таки, метал. Це треба відкривати нам і дивитись. Отут є така штучка.
Флай, флай, флай.
Флай-флай, молодець.
Флай, флай, флай. А, а, а он що, а он що був маленький.
От, вона дуже... Так, і що?
А вирос він.
І став більший.
Та й тобі.
Так. То твій улюблений мультфільм, так?
Я дуже люблю той мультфільм. А що таке?
Угу.
Я такий.
Таку лялю ти захотів. Так. От. Мія. Виходь, виходь, Мія. Угу. Тут, коротше, вона теж також так запакована по-цікавому. Що... Опа. Опа.
Ні!
Мія, ми тебе так чекали, правда?
Я так тікаю. Ти попадала.
Значить, Мія у нас дуже класна.
Ти не попала, ти не упала тут.
З її чарівним браслетиком. І в подарунок ще йде е, колечко з метеликом.
Дай, дай, дай.
Колечко з метеликом для Каролінки. Давай я тобі одіну, бо Каролінки просто болить один пальчик на іншій ручці, і вона не може, трошки боїться ним рухати, то ми просто ручкою тільки однією.
Не так, не так.
А як? Обернути до тебе? А, отак, я вже зрозуміла. А ну-ну-ну. Опа. Як класно. Мія, виходь, ми тебе спасаємо. І так, оце синтопія у нас.
Колись була.
Так, колись була. Давай ще отут ми все відчіпимо. Тік.
А чому клеє намотаний?
Ну, щоб тримались також в пачці, не, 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 не м'ялись.
Не мняли.
Давай я зразу покажу. Ой, у неї такий маленький перстень. Дивіться, яке гарне колечко.
Малесенький метелик на ручці і гарний браслет, який також скидається.
Дай, дай, дай.
Ляля дуже...
Дай.
Зараз, зараз. Ляля має трусики. Лялі гарні ножки. Походу, от, вони гнуться. Отак даже. От такі вони.
Коли ви хочете літати, коли ви хочете літати, себе гнете, гнути.
Платячко. Так, ручки рухаються. Крилишка рухаються взагалі в різні сторони.
Дай, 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 дай.
От, і в неї такий гарний метелик на голові.
Де, де?
А отут і такі чарівні в неї гарні каміння. Так?
Ага.
Гарне, дуже класне, густе, густюще волосся.
А, а, он, ончо. А, о, ончо.
Отаких два хвостика, які, ну, просто дуже багато волосся.
Мама.
Тут у неї пише Lucky Punch.
Мама. Мама.
От, і от крилка в неї можуть отак, і отак. Такі вони класні. От.
Мама.
Чулочки в неї намальовані.
Мама.
Зараз. І личко дуже-дуже гарне.
Ма.
Привіт! Мене звати Мія з Сентопії.
Ма.
Ру!
Ма.
М?
А, а він може здавати осінням і може усе осіння.
Так, він чару, він так лікує е, рослинки, і вони ростуть. Він спасає Сентопію. Мія може на ньому сидіти.
Да.
Опа, Мія. Ми тільки Мії ще купимо колись е, подружку чи друга. Так?
І він.
У-у-у.
Ой.
<laughs> Оскільки Мія погано літати вміла, тому що вона попала і вона зразу не вміла літати, їй допомагав Ончо. І от так вона шшш. Привіт! Шш.
Але поліць.
Привіт! Каролінка! Я буду з тобою дружити! Ну, Дуже класні іграшки, так, Кароліночка? Дуже. От вона така класна, класна Мія. Давай опустимо її крилишка, тому що коли вона е, прилітає на землю, вона їх складає, так? І так ходить. А ти бачила? Подивись, який гарний метелик в неї на ручці. Такий, як в тебе. <laughs> Тепер ви можете, е, ти можеш сказати до Мії і натискаєш, і твій метелик летить і шукає твою лялю. Якщо ляля загубиться десь між іграшками, <laughs> твій метелик знайде. Або вона натисне свого метелика, чинь, і метелик до тебе летить, до Каролінки. І прилетів тобі сів, так?
М.
Ну, такі класні іграшки. Ага, ну і ми глянемо, як оце збирати нам.
А се, а онча, а эй, а, а Мия гладит онча.
Ага, гладить. Ага, нам треба копієчку. Може, виграємо, але я... А, це код, який треба висилати мобільним телефоном. І можна виграти поїздку на вихідні до Мії в Синтопію. От такі в нас іграшки попалися сьогодні нам. І ми будемо з задоволенням ними гратися. Так, Каролінка? Це твій улюблений мультфільм, який тепер...
Давай, ончо.
Так. Він любить Мію. От такий Ончо у нас і Мія, так? Сподобались тобі такі іграшки? Ой! Вона не вміє ще літати! Мія, що з тобою? А вона скаже, падає, каже, я ще не вмію літати.
І падаю.
Ну то давай я тебе буду катати на собі. Я тобі покажу Синтопію, я тобі покажу, куди йти до замку, до е, ельфів. Ура! Я, я мріяла попасти до ельфів. Ну то поїхали. Все?
Десь. Я можу на хвостику тримати.
<laughs> Як чайничок.
І можу з... отак.
А оті штучки з волосячка можна знімати, але ми не будемо їх знімати, тому що це прикраси Мії, правда?
Ага.
Ми просто колись купимо для Каролінки ще такий браслет, вона дуже хоче.
Ага, тут попати ем, е, син папі.
Синтопію, так. І можна купити отакі заколочки до волосся, такі дорогоцінні камні, так?
І я, і я, і, і я, і я скажу, я хочу з лялькою.
Ага. І ти попадеш з лялею туди, так?
Ага.
<laughs>
І можу е, двоє е, нас буде два мії
Ага.
і два ончо.
Ого. <laughs>
Як буде все, е, як все буде всі коні, значить я всіх буду коні.
Так. Ну що, а тепер кажемо до зустрічі і будемо розпаковувати ще інші іграшки наступного разу.
До зустрічі!
Так?
Га?
Бувайте!
Бувайте!
Платячко таке ще гарне, ти бачила?
Ага.
Воно тут розстібається.
Ага. Монолова буде.
Ну, гола я. Це просто можна просто показати, що воно от розстібається. І ззаді ще в нас тут пише метал.
Бейбі.
<laughs> Щось там ще пише, купа-купа всього, так? Отака.
Я сплю. Я сплю.
Ми її піжаму хіба що ще пошиємо, так?
Да, путей.
Ну все, пока. Пока-пока. Ончо, каже пока. Бувайте! Махає крилишком, так?
Ага.